Секретар, доповідайте явку сторін.
В судовому засіданні присутній прокурор Гречишкін, особа, яку встановлено на підставі службового посвідчення прокурора України, обвинувачений Дикий, особу якого встановлено на підставі паспорту громадянина України, та захисники адвокати Махонько, особу якого встановлено на підставі посвідчення адвоката, документи, підтверджуючи участь, надавались підготовче судове засідання, та захисник Діденко, особа якої встановлено на підставі ID-картки, документи, підтверджуючи участь, надавались підготовче судове засідання. В судовому засіданні відсутні обвинувачені Ходаківський, від якого надходило повідомлення про неможливість прибуття в судове засідання, захисник Єрмачков, від якого надходило повідомлення про неможливість подальшої участі в судовому засіданні, та відсутній захисник Георгієв, від якого надійшло клопотання про відкладення судового засідання. В судовому засіданні здійснюється фіксація процесу за допомогою системи технічної фіксації судового процесу Феміда, секретарем Черевач та судовий здійснено фіксацію.
Так, кримінальна справа розглядається колегією суддів Вищого антикорупційного суду у складі головуюча суддя Мовчан, судді Біцюк, Воронько, секретар судового засідання Черевач, прокурор Гречишкін, обвинувачені Дикий, Ходаківський, їх захисники Титикали, ну, сьогодні немає, Маханько і Діденко, присутні в залі судових засідань. Як повідомила секретар, обвинувачений Ходаківський не прибув у судове засідання. Зараз ми це питання вирішимо. Першочергово таке питання виключно організаційне. Від телеканалу «Еспресо» надійшло чергове клопотання про дозвіл на відеозйомку, в якому вони просять надати дозвіл знімальній групі телеканалу «Еспресо» на здійснення відеозйомки в залі судового засідання без прямої трансляції, формат зйомки, відеозапис. Довожу до відома присутніх і журналістів, і інших представників засобів масової інформації, що в судовому засіданні 7 березня 2023 року задоволено було клопотання про трансляцію судового засідання на YouTube-каналі Вищого антикорупційного суду. Тому додатково розглядати клопотання такого змісту вважаю за необхідним, тому враховуйте це, будь ласка. Так, тепер стосовно явки учасників кримінального провадження. Сторона захисту Ходаківського. Значить, ухвалою від 7 березня 2023 року призначено до судового розгляду обвинувальний акт, який поданий до суду. 13.03 було призначено перше судове засідання. Ваш підзахисний в судове засідання не прибув, подав клопотання про визнання його явки, причин його неявки в судове засідання поважними. Надав матеріали із медичних установ стосовно його обстеження і на сьогоднішнє судове засідання знову не прибув, звернувся з повідомленням про В якому просить знову ж таки визнати його причини неявки в судове засідання неповажними. На даний час жодних нових матеріалів на підтвердження своєї позиції він не надає. Будь ласка, можете пояснити, що сталося з Ходаківським, чому не прибуває?
Прошу доєднати до матеріалів провадження, там в повідомленні пана Ходаківського вказано медична документація, на яку він посилається, і вказано, що медична документація з нотаріальним перекладом буде надана адвокатами під час судового засідання. Тому просимо надати.
Ага. Будь ласка, прошу надати прокурору для ознайомлення.
Пан Ходаківський у своєму повідомленні вкотре пояснив поважні триваючі причини поважності неявки його на судове засідання.
Угу.
Перша з причин – це стан здоров'я, який погіршився. Про це заявлялося неодноразово в клопотаннях. На минуле судове засідання нами надано було медичну документацію, однак без перекладу.
Угу.
Цього разу ми надали частину медичної документації та зробили її переклад. Згідно до цієї медичної документації, заключенням нейрохірурга від 19.12.22 року Ходаківському було діагностовано висихання та деформацію спинних дисків та прописано фізичну реабілітаційну терапію, медикаментозне лікування. Спеціаліст наполягав на відпочинку та уникнення тривалих поїздок, оскільки виявлені патології можуть викликати труднощі у виконанні навіть повсякденних справ.
Угу.
Також згідно цієї довідки описано, що поточний стан пана Ходаківського полягає в тому, що він звернувся із скаргою, що на протязі 4 місяців у задній шийній та потилично-шийній ділянці з почуттям напруги та оніміння частини.
Здійснюється.
Біль прогресує протягом дня і при тривалому знаходженні в тому самому положенні, не дозволяє заснути. Потім була проведена томографія, де було встановлено, що висихання та деформація дисків 5 та 6 та 6 і 7 з грижею. Спостерігається потовщення задньої повздовжної пов'язки та встановлений план лікування. В плані лікування він був направлений ще на проходження МРТ і КТ.
Угу.
Він наразі до цього часу проходить. Також йому було призначено лікування фізичною терапією і медикаментозним лікуванням, анальгетиками та іншими лікувальними засобами. Його направили до спеціаліста з фізіології та реабілітації. Також нейрохірург рекомендує відпочивати і уникати триваючих поїздок. Далі 1 березня медична довідка В якій вказано, що скарги, з якими звернувся, починаються з болю під лівою лопаткою, який переміщається в частину лівої грудної клітки на ліву руку під час руху. Попередні подібні симптоми в попередні місяці, з якими він звертався. Йому було приписано лікування, це вказано в довідці від 1 березня. Надана медична довідка від 6 березня. Пацієнт повідомляє про відсутність покращення стану здоров'я та зменшення симптомів під час лікування таблетками.
Для чого нам ці довідки читати?
Тому що обвинувачений зазначив, що надасть в судовому засіданні захисник.
Вона не надавалася до судового засідання.
Докази неможливості явки можете нам надати? Ми ж не медики, ми не вирішуємо ці питання.
Ми надаємо медичну документацію, в якій написано.
В якій написано, що він не може з'явитися. Є там написано, що він...
Там написано, що йому не рекомендується перельот і перебувати довго в одному з положень.
Ну і все, хай все є.
Це вказано в медичній документації.
Те все інше не треба читати.
Так, ну, в зв'язку з тим, що на минулому судовому засіданні в нас не було повної картини, ставилося питання поетапне його звернення до лікаря та лікування, тому я зараз акцентую саме на цьому увагу.
Не треба акцентувати. Треба неможливість явки практично.
Ну, це просто питання задавало. Добре, просто це питання ставилось в минулому судовому засіданні щодо того, як він перебував в лікуванні.
Ваша позиція зрозуміла.
Добре.
Скажіть, будь ласка, із тих матеріалів, які ви сьогодні надаєте в судовому засіданні, де зазначено діагноз, який би давав підстави для висновку, що у обвинуваченого саме тяжка хвороба, оскільки не будь-яка хвороба є поважною причиною до неявки в судовому засіданні. Він перебуває у вас в закладі охорони здоров'я?
Ні, не перебуває, але ми посилаємося на статтю 138, де вказано інші поважні причини.
Він вдома. 138 пункт 5.
Саме дивіться, ми маємо на увазі інші поважні причини. У нього є тяжка хвороба, саме висихання, деформація спинних дисків. Йому в медичній документації, які було надано останнє від 14.03, також йому заборонено довго перебувати в сидячому положенні. Там лікар прописує в положенні більше, ніж декілька годин, і що це посилить всі симптоми.
Так.
І можуть бути далі патології, пов'язані саме з його встановленим діагнозом. Також є обставини непереборної сили, які на цей час діють, які також описані в повідомленні пана Ходаківського.
Анастасія. Угу.
Ракетні загрози, вони не зменшуються. Ми надаємо, що й 9 березня, 28 березня були вибухи у місті Києві та Київської області. Також просимо звернути увагу саме те, що обґрунтовує статтю 138, те, що у нього є певні фізіологічні дефекти. Він не може швидко переміщатися, він не може довго перебувати в сидячому положенні, що встановлено медичною документацією. І у зв'язку з цим, враховуючи те, що У нас є обставини непереборної сили, а саме військові події, він не має можливості спускатися до бомбосховищ, і це наражає на додаткову критичну небезпеку, а отже становить серйозну загрозу його життю. Тому за таких обставин реалізація одного з основних, відповідно до статті 3 Конституції України, завдань нашої держави, а саме є збереження життя та здоров'я громадянина, вона є неможливою.
Угу. Так, скажіть мені, будь ласка, стан здоров'я і ті обставини, на які посилаються інші, ваш підзахисний, вони перешкоджають йому прийняти участь в судовому засіданні в іншому порядку, який передбачений КПК?
Ні, не перешкоджає. На дане судове засідання він не може приєднатися в режимі відеоконференції, оскільки по стану здоров'я він після, як уже повідомляв сам пан Ходаківський, від 2 березня, коли він приймав судове засідання, в нього значно погіршився стан здоров'я. На наступне судове засідання 12 числа пан Ходаківський буде подавати клопотання про участь у режимі відеоконференції.
Тобто на даний час навіть в режимі відеоконференції він вийти не зможе.
Ну, на сьогоднішнє судове засідання він не може приєднатися в режимі відеоконференції, оскільки він перебував у фізіолога на реабілітації і стан здоров'я його незадовільний.
Так.
На наступне судове засідання розраховуємо на те, що пан Ходаківський у будь-якому вигляді буде приєднаний до судового засідання.
Так, добре, присаджуйтесь. Також надійшло клопотання про відкладення розгляду справи від захисників обвинуваченого Дикого, Титикала і Діордієва, в яких вони зазначають, що на сьогоднішнє судове засідання вони прибути не можуть, оскільки захисник Діордієв приймає участь у Київському апеляційному суді в судовому розгляді справи, яка призначена на сьогодні на 15 годину. А захисник Титикало на даний час перебуває у відрядженні, докази чого надані, до 9 квітня 2023 року. Хоча в клопотанні зазначено, що у разі переходу розгляду справи до стадії проголошення вступної промови просимо суд оголосити перерву у справі та надати можливість захисникам підозрюваного скористатися своїм правом, передбаченим статтею 349 КПК України, та виступити із вступною промовою. Це при можливості, якби ми могли сьогодні розпочати розгляд по суті. З'ясовується думка присутніх щодо заявлених клопотань. Сторона захисту Дикого, клопотання про відкладення, яке надійшло від
Ваша честь, там зазначає адвокат Титикало про те, що він не заперечує щодо вирішення процесуальних моментів і оголошення обвинувального акту, якщо ми до цього дійдемо. І мій підзахисний не заперечує щодо проведення даного судового засідання у відсутності безпосередньо захисників інших.
Цих, а ви залишаєтесь і можемо продовжувати.
Так, ваша честь, да.
Дякую. З'ясовується думка прокурора щодо заявлених клопотань.
В частині неявки адвокатів пана Дикого і їх клопотання щодо перенесення судового засідання, вважаю, що ми можемо продовжувати судовий розгляд за відсутності вказаних адвокатів, враховуючи позицію обвинуваченого і саме зміст клопотань.
Так, а стосовно відсутності Ходаківського?
Стосовно відсутності пана Ходаківського, шановний суд, <clears throat> в минулому засіданні, коли сторона захисту пана Ходаківського надавала документи медичні без перекладу, позиція сторони обвинувачення була Висловити позицію щодо поважності або неповажності причин неявки попереднього судового засідання з урахуванням пояснень і перекладів, які надасть сторона захисту.
Угу.
Ті надані документи, з якими я ознайомився, вважаю, не свідчать про те, що є поважні причини неявки пана Ходаківського судового засідання. Те, як описано стан його здоров'я, то мені взагалі видається, що він здоровіший, ніж я, по стану його хребта.
Ваша честь, прошу не виражатися прокурором такими термінами, це вже неодноразово.
Так, давайте в межах клопотання. Так, прошу, прошу.
Да. Враховуючи, що він не з'явився в попереднє судове засідання, призначене нам 13 березня, що він відсутній в даному судовому засіданні, шановний суд, я звертаюся з клопотанням, яке підготував в письмовому вигляді, клопотання про здійснення судового розгляду за відсутністю обвинуваченого in absentia, тобто спеціального судового провадження 5 квітня.
Угу.
Надам іншим учасникам прийняти відповідного клопотання. Хочу зауважити, що в даному провадженні, як відомо всім учасникам судового провадження, ухвалою слідчого судді надавався дозвіл на здійснення спеціального досудового розслідування.
Угу.
Прийняттю цього рішення передувала постанова детектива Національного антикорупційного бюро від 12 жовтня 2022 року про оголошення пана Ходаківського, в тому числі в міжнародний розшук, оскільки він перебував за межами території України без поважних причин, на виклики слідчого не з'являвся.
Угу.
Рішення про здійснення спеціального досудового розслідування було опубліковано на офіційному сайті Офісу Генерального прокурора, підтвердження вказаним обставинам я додаю як постанову про оголошення в розшук, так і ухвалу слідчого судді, і витяг з роздруківку сайту Офісу Генерального прокурора про оголошення рішення про здійснення спеціального досудового розслідування. Також рішення було опубліковано в газеті «Урядовий кур'єр» за 9 листопада 2022 року. З урахуванням положень КПК України в частині повідомлення про здійснення спеціального досудового розслідування Ходаківський вважається таким, що належним чином ознайомлений про зміст, про наявність кримінального провадження стосовно нього. Враховуючи позицію пана Ходаківського та його захисників, а саме те, що він приймав участь з дозволу колегії суддів в режимі відеоконференції з використанням власних технічних засобів під час підготовчого судового засідання 7 березня, де колегії суддів було повідомлено пану Ходаківському про необхідність особистої участі в судовому засіданні, враховуючи, що він вже двічі не прибув для розгляду обвинувального акту по суті, і приймаючи до уваги, що він обвинувачується в тому числі скоєнні кримінального правопорушення, передбаченого статтею 364 Кримінального кодексу України, яке входить до переліку злочинів, визначених частиною 2 статті 297 прим. 1 КПК України, на підставі положень частини 3 323 КПК України, враховуючи, що пану Ходаківському достеменно відомо про розпочате наявне кримінальне провадження стосовно нього і направлений до суду обвинувальний акт, що підтверджується заявами і клопотаннями, з якими він звертався до суду, Також ця обставина про обізнаність пана Ходаківського з кримінальним провадженням не спростовується і підтверджується його адвокатами Діденко і Єрмачковим попередніх судових засідань, які прямо вказували, що він зацікавлений якнайшвидшому судовому розгляду даного кримінального провадження. Тому, враховуючи положення частини 3 статті 323 КПК України, яка передбачає, що при доведенні прокурором про обізнаність обвинуваченого про наявність кримінального провадження, його неявки в судове засідання, що ми констатуємо в даному випадку, і ті кримінальні правопорушення, яких він обвинувачується, є підстави для прийняття судом рішення про здійснення спеціального судового провадження. Зауважу, що таке рішення, по-перше, буде направлено на швидкий розгляд даного кримінального провадження і враховуючи, що наявний в даному провадженні інше обвинувачення, через неявки якого пана Ходаківського затягується розгляд обвинувачень стосовно нього. Тому прошу задовольнити моє клопотання.
Так, добре. Я лише акцентую увагу, що на даний час повідомлення про судові засідання здійснюються засобами електронної пошти, яка повідомила захисник на попередніх судових засіданнях під час підготовчого судового засідання. Дякую, присаджуйтесь. З'ясовується думка присутніх щодо заявленого клопотання.
Ваша честь, ми просимо перерву у зв'язку з тим, що ми підготовили письмову позицію на вказане клопотання і ознайомили в тому числі пана Ходаківського з подальшою вказаного клопотання. Нам необхідний час для того, щоб ми письмово подали.
Так, скільки часу вам потрібно?
День, буквально.
Так, Угу.
Ще дозвольте, сторона захисту Дикого, да.
Да, будь ласка, будь ласка.
Ну, враховуючи подане клопотання захисником Ходаківського, прошу врахувати графік, який визначав суд, тому що у нас інші засідання і наявність іншого захисника Титикала включається в відпустці чи де він там відрядженні 9 числа.
Угу.
Якщо у нас врахована дата 12, просто в мене всі процеси.
Да, я пам'ятаю. Так, давайте зараз, да, з'ясуємо.
Ну, ми просимо просто надати час, щоб ми повідомили про це пана Ходаківського, щоб він висловив в тому числі свою позицію про це, і ми подали в письмовому вигляді, тому що до цього ми не були ознайомлені з вказаним клопотанням і просимо суд забезпечити рівні права у даному кримінальному провадженні, щоб в тому числі сторона захисту могла подати свої аргументації.
Угу.
У зв'язку з тим, що суд не має повних всіх матеріалів кримінального провадження, ми хочемо зробити вибірку з наших матеріалів, де ми належним чином там повідомляли правоохоронні органи, наші клопотання, які подавалися, просто суд на даному етапі він не має цих документів і він не зможе в повному обсязі ознайомитися з ситуацією, яка відбувалася.
Угу. Так, Із заявлене клопотання захисника Діденко, яка буде думка присутніх щодо надання часу для підготовки до розгляду цього клопотання? Прокурор.
Шановний суд, клопотання складається з фактично двох аркушів мотивувальної частини, одної прохальної. По-друге, ті документи, які надає сторона обвинувачення, достеменно відомі стороні захисту.
Угу.
Це є частина є матеріалами кримінального провадження. Я вважаю, що висловити свою позицію з урахуванням того, що це не була неочікувана і дивина для сторони захисту, я вважаю, що недоцільно переносити на тривалий час і достатньо для висловлення своєї ґрунтовної позиції незначного часу в проміжках часу, визначеного в даному судовому засіданні.
Угу. Так, добре. Сьогодні у нас процесуальний час на розгляд цієї справи до 17 години. Скажіть, будь ласка, буде у вас можливість зв'язатися з вашим підзахисним, щоб з'ясувати його думку?
Ну, я на даний час не можу відповісти, мені потрібно ж йому зателефонувати, спробувати дізнатися.
Тоді давайте оголосимо перерву 30 хвилин і після цього зустрінемось, ви повідомите про результат. Добре?
Мгм. Да.
Так, перерва в суді.
Через розпорядника телефонного в месенджер, в тим, що відбувалося йому телефонування, і, на жаль, не отримала, ну, не підняв він трубку.
Угу.
Якщо можна, через розпорядника надати підтвердження
Так, добре, дякую.
комунікації.
Присаджуйтесь, достатньо тої інформації, що ви повідомили. Колегія суддів звертає увагу про те, що клопотання подане в межах статті 323 КПК України, яка передбачає судовий розгляд кримінального провадження щодо злочинів, зазначених в частині 2 статті 297 значком 1 цього кодексу, за відсутності обвинуваченого, і яка зазначає певні випадки, а саме неявка в судове засідання і перебування на певних територіях з метою ухилення від кримінальної відповідальності та або оголошений міжнародний розшук. Прокурор наголошував на тому, що обвинувачений на досудовому розслідуванні був оголошений у розшук, надав матеріали стосовно цього, однак з метою дотримання вимог частини 5 статті 139, яка регламентує саме ухилення від явки на виклик суду, а саме це неприбуття на виклик без поважної причини більш як два рази, а у нас з початку розгляду справи, по суті, було два засідання. Колегія суддів вважає за можливе відкласти розгляд справи на наступну дату, повідомивши іще раз Ходаківського про дату наступного судового засідання і потім повернутися до вирішення клопотання, поданого прокурором. Враховуючи узгоджені дати, які у нас були, то наступне судове засідання має відбутися о 9 годині 15 хвилин 12 квітня 2023 року.
Геннадій Анатолійович, ваші захисники також, я так розумію, на ту дату зможуть бути, відрядження закінчиться, і я маю надію, що всі будемо у повному складі.
Так.
Додаткові клопотання, які підлягають вирішенню в цьому засіданні, є. Прокурор, у вас?
Відсутні.
Відсутні.
Будь ласка.
Є, там було подано клопотання від ще одного захисника Єврачкова. Просимо звернути увагу, що даний адвокат більше не буде брати участь у судовому засіданні.
Так, є таке клопотання, зараз я.
Ну, просто щоб процесуально вирішити це питання.
Ну, я так розумію, що там була укладена, розірвана договір про надання правової допомоги, так?
Це адвокат адвокатського об'єднання, він уже не є в складі адвокатського об'єднання, не співпрацює з адвокатським об'єднанням, і тому сам адвокат Єврачков, він більше не буде брати участь у судовому засіданні.
Угу. Так, це не є відмова від захисника, тому відповідного реагування немає.
Ні, ні, ні. Ми всі є учасники одного об'єднання, просто він же шляхом відображається як захисник. Його просто повідомляємо про це.
Так, добре. Така заява є, вона долучена до матеріалів справи. Все? Інших клопотань немає? Судове засідання на сьогодні оголошується закінченим.